Всім привіт! І як ви зрозуміли, я сьогодні тільки розпочинаю свою кар'єру ютубера. І зараз у мене в руках знаходиться «Знищ цей щоденник». Тобто це така книжка для того, щоб розвивати свою фантазію і творчість для тих, в кого її немає. І не потрібно тут всі завдання розуміти прям так аж буквально. Тому що це все для того, щоб ви змогли краще розуміти себе і дивитися на світ по-новому. Давайте почнемо. Ну що ж, давайте почнемо розглядати його. Вибачте, в мене буде одна погрішність. Ось. Зараз в мене така мила річ відбувається поруч зі мною. Мій собачка, малиш. <laughs> Ну, а що робити? Так, ось мій «Знищ цей щоденник», мій щоденник. Тобто, давайте почнемо. У мене тут немає прямо ж так багато розворотів. У мене заповнений кінцево лише перший розворот. Я тут намалювала фломастерами букви «Знищ цей щоденник». А ще я винайшла свою креативну ідею. Тобто, ось бачите ось такі ці крапочки? Це я робила все ось цим моїм пальцем. Тобто, вибачайте, слюньте палець, вмокаєте його в гуаш або акварель та перебиваєте його сюди. Тут я наклеїла таку наклейку. У нас розмовляють українською. А ще ось таку милу наклейку, яка дуже кльово пахне. Губка Боб. <laughs> Думаю, його всі знають. Квадратні штани. Тут я тільки розмалювала червоним слово застереження і все. Ну, вибачте, така я. І так, мене звати Даша, а тут у мене... Ой, така штучка, коротше. Тут я написала, ця книга належить мені, ім'я білим кольором, тобто його взагалі не видно. І виконала завдання. Наклеїла таку наклейку, намалювала землю і написала я тут. Тут моя адреса, але я не хочу вам її показувати. Все. Ну і далі, вибачте, в мене нічого немає. Я буду ще знімати відео, показувати вам це все. У мене ще була десь резиночка, тому що він у мене отак розкривається, якщо ви бачите. От. Мені це не подобається. Ну і ще я виконала одне, можна так сказати, завдання. Я бачила, що більшість майже це все робить. Тут не дуже видно, у мене тут такий ярко-ярко жовтий прямо, ну на камеру не дуже видно. Ну що ж, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувай, па-па!